За півгодини до початку віча поблизу Майдану почали збиратись групки приїжджих людей, як потім виявилося, на підтримку Миколи Щирука. Розгортають прапор, отримують настанови, вшанування пам'яті депортованих кримських татар ігнорують.
Крим окупований Росією.
На самому Майдані гості з'являються разом з новопризначеним начальником міліції Миколою Щируком. Головний міліціонер прийшов у супроводі земляків, начальника міліції громадської безпеки області Олексія Лозяна та нардепа Миколи Кучерука. Останній одразу намагається зірвати сценарій організаторів віча.
2 місяці люстраційні комітети на Рівненщині працюють в тому, щоб все-таки був керівник УМВС в Рівненській області. Але коли говорять народні депутати, Кучерук разом з компанією, що вони наведуть порядок.
Ні статус нардепа, ні вишиванка Миколу Кучерука від криків «ганьба» не рятують.
Я не мав виступати. Я вам скажу чесно. Але оцей бардак, який творять оці люди, він набрид усьому суспільству.
Миколу Щирука Майдан вислуховує. Очільник міліції обіцяє зробити роботу відомства прозорою, а кадрові призначення погоджувати з громадою.
Приходячи на посаду начальника управління внутрішніх справ, я вам обіцяю слідуюче. Будь-яка посада начальнику райвідділу буде пролюстрована і буде на громадських слуханнях в кожному районі. Громада якого вибере, той буде начальником підрозділу.
Між противниками Миколи Щирука та групою його підтримки виникає штовханина. У гостей в камуфляжі помічають палиці та шматки арматури. Ситуацію згладжує полковник Лозян. Щоправда, цієї неділі він без погонів.
Я знав, що може бути така річ, тому що саме з назначенням пана Щирука відбувається дестабілізація ситуації. Якщо він сьогодні не прийшов на віче, не були підвезені люди з Костополя, проплачені паном Кучеруком, воно все було пройшло спокійно.
Уже за кілька хвилин агресію гостей відчула на собі спецкор Інтеру Інна Білецька. Щоб перешкодити їй знімати, у неї з рук вибивають телефон. Втручаються міліціонери, цього разу з міськвідділу. Провокаторів з палицями намагаються затримати, але марно. Наприкінці віча людей просять проголосувати. Відео з результатами активісти виклали в інтернет того ж дня.
Скільки людей не підтримує Щирука? Я не знав, що пан народний депутат може бути брехуном.
Ні, я чітко бачу, що люди Рівненщини підтримують Щирука. Слава Україні!
Давайте так, якщо ви хочете говорити за громаду, так, відповідаю. Готовий в неділю вийти на віче, щоб це було вся громада так, як повинна бути. Якщо громада мене не сприймає, да.
Дмитро Леонтіюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.